Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія, ця сівши на Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені помогла. Озвався Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блажене лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блажені ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Щиро вітаю всіх святом Успіння Пресвятої Богородиці. Саме свято Успіння, воно ніби є сумним святом, але насправді воно є і радісним святом. Сумним, тому що Богородиця відходить від землі, але вона йде до свого Сина, вона перебуває з Сином, і це є велика радість, коли сім'я є разом. Успіння. Ми бачимо ікону на арці, вона дуже велика. Ми бачимо, що Богородиця лежить, а біля неї зібралися апостоли. Біля неї є Ісус Христос, який на руках тримає маленьку дитину. Що ця дитинка означає? Напевно, кожен з нас задумувався. Ця дитинка означає душу. Чому саме у вигляді дитинки? Тому що дитина є безвинна, тому що дитина є без гріха, тому що дитина є проста. І ця ікона вказує на те, що Марія зберегла свою душу непорочною, зберегла її від гріха. І саме цим вона хоче показати, щоб і ми також оберігали свою душу від гріхів, від усього того, що може віддалити нас від Господа Бога.
І це завдання не є легке, тому що в житті ми маємо різні випробування, маємо різні терпіння. Але погляньмо на життя Марії. Ірод гнався за Ісусом, щоб вбити. Хіба Марія почала нарікати, десь казати: Господи, за що ти мені таке дав, чого дитину мою хочуть вбити? Ні, вона не нарікала, але вона повністю довіряла своє життя Богові. І саме тут вся таємниця збереження чистоти своєї душі, довірити своє життя Богові, довірити свою душу, своє серце Господеві, довіритися на сто відсотків. Деколи маємо страхи, деколи маємо переживання, не знаємо, що зробити, як зробити, як поступити. Згадаймо завжди Марію. Хай вона буде перед нашими очима. Хоч, здається, Марія є у небі сином, але однак вона нас не покинула. Візьмімо тільки Україну. Напевно, кожна область Західної України має відпустове місце, де об'явилася Богородиця. На Тернопільщині це є Зарваниця, на Франківщині це є Гошів, на Львівщині є декілька місць. Кожна область має місце, де об'являлася Пресвята Богородиця. Богородиця об'являлася, і зараз ми знаємо по цілому світі, правда, Фатіма, Люрд, так само Меджугор'я, інші місця, де Богородиця з'являлася, і що вона завжди просить? Щоб ми завжди молилися, щоб ми любили один одного, щоб ми підтримували один одного, щоб ми зберігали свою душу саме чистою без гріха. Тому стараймося завжди перед нашими очима мати Марію як взір доброго християнського життя і також служіння. І в сьогоднішньому Євангелії ми чули, що було дві сестри, Марта і Марія. Ісус прийшов в гості, Марта почала бігати, клопотатися, бо Ісус прийшов, треба щось дати їсти, треба приготувати, треба, може, і в хаті попідкидати, щоб не дуже там було видно, що все порозкидано. А Марія на все кивнула рукою, сіла біля Ісуса і собі сиділа, і слухала, і насолоджувалася бесідою з Ісусом. Марту то вже почало нервувати, а як так, вона сидить, а я мушу все робити. Так знервувала, що вона аж підійшла до Ісуса і каже: Ісусе, скажи щось їй, хай вона щось робить, хай вона поможе. А Ісус каже: вона вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї.
Пам'ятаймо, що сидіти у ногах Господа – це означає насолоджуватися Господом у своєму житті. Це є молитва. Коли ми розмовляємо, ми зустрічаємося з Господом. Коли ми йдемо до сповіді, ми очищаємо нашу душу, ми наслідуємо Марію, бо ми нашу душу робимо чистою. Ми йдемо до причастя, сам Господь входить в наше серце, Творець Всесвіту. Яке це є велике чудо – молитися, сповідатися, причащатися. Це є великий дар, це є велика тайна, але ми до кінця не можемо зрозуміти величності, ми до кінця не можемо зрозуміти важливості, що це є найбільше щастя в нашому житті – перебувати з Богом. Отож, перебуваймо з Богом, з Ісусом і опікуймося нашою душею, щоб і колись Ісус Христос, як покличе нас, Він тримав цю маленьку дитинку на своїх руках і своїх обіймах. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.